Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо здійснювати обговорення питання щодо ухвалення допомоги для України з боку Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, зараз прокоментуємо інформацію, яку опублікувало видання «Голос Америки» якраз у прив'язці до цієї теми. Загалом, про що йдеться? Затвердження пакету допомоги США обсягом в понад сто п'ять мільярдів доларів, який включає допомогу Україні, Ізраїлю та інші положення, є критично важливим пріоритетом для президента США Джо Байдена та для національної безпеки США. Про це говорить міністерка фінансів США Джанет Єллен. Ми не можемо дозволити Україні програти битву на внутрішньому фронті через нестачу коштів на те, щоб вчителі залишились в класах, а служби надзвичайних ситуацій працювали, коли вона відважно бореться. Мова йде про Україну. Про це заявила Єллен в інтерв'ю ес ен бі сі в понеділок. Вона наголосила, Путін становить загрозу і для Північно-Атлантичного альянсу. Якщо Путін виграє цю жорстоку війну в Україні, після цього ми можемо побачити, як він нападає на нашого союзника по НАТО. Ми маємо це зупинити. Україна дуже потребує цих коштів, а економічна допомога США є частиною більшого пакету, заявила міністерка фінансів. Економічну допомогу надають Україні Є С. Це пакет обсягом п'ятдесят мільярдів строком на чотири роки. Також Ем Ве Еф має багаторічну програму загальним обсягом п'ятнадцять мільярдів доларів. Для того, щоб цей пакет працював, Сполучені Штати Америки мають виконати свою роль, каже Єллен. І ця роль абсолютно очевидна. Конгрес має ухвалити пакет допомоги для української держави. Посадовиця не стала прогнозувати, чи буде вищевказана допомога у вигляді законопроєкту затверджено до кінця року. Я вітаю, що Конгрес прийняв законодавство, щоб уряд був відкритим і працював, але важливо, щоб допомога була надана Ізраїлю та Україні, зауважила Єллен. Минулого тижня Конгрес затвердив бюджетну постанову, яка дозволила уникнути урядового шатдауну, тимчасової призупинки роботи уряду в США, але не включила додаткове фінансування для України або Ізраїлю. Ми про це знову ж таки говорили.
Це викликало занепокоєння глядачів щодо того, чи є політична воля серед республіканців, щоб подолати розбіжності і затвердити допомогу швидко. Лідер демократів в Сенаті Чак Шумер заявив, що налаштований працювати над пакетом додаткових асигнувань негайно. Сенатор-демократ Джек Рід сказав виданню The Hill, що тепер ситуація дещо ускладнилась, але необхідність забезпечити кошти як для України, так і для Ізраїлю чітка і строки чіткі зараз. Рід очікує, що Конгрес займеться питанням допомоги одразу після канікул на День подяки, що закінчується двадцять восьмого листопада. І тут варто зазначити, що ще одне видання, воно також говорило про те, що Конгрес має намір розглянути допомогу для України і Ізраїлю в проміжку від Дня подяки до Різдва двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Водночас серед республіканців точаться дискусії навколо допомоги Україні, а також нових заходів із захисту південного кордону США, які деякі республіканці хочуть пов'язати з затвердженням допомоги саме для України. Сенатор-республіканець Джон Тун заявив ЗМІ, що перемовини всередині партії щодо того, які саме заходи на кордоні потрібні зараз, просуваються недобре. І тут я дещо знову ж таки хотів додати, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, він подав запит от на цих сто п'ять мільярдів, де є допомога для України, для Ізраїлю, для Індотихоокеанського регіону і для південного кордону Мексики. І, відповідно, цей запит був поданий для того, так, щоб консолідувати весь Конгрес навколо нагальних потреб, так як в контексті України, так і в контексті Ізраїлю, так і в контексті Індотихоокеанського регіону, так і в контексті південного, знову ж таки, кордону. Проте республіканці, вони виступають за те, щоб допомога для Ізраїлю голосувалася окремо, а допомога для України голосувалася у прив'язці з фінансуванням захисту кордону. І тут варто додати не просто фінансуванням захисту кордону, а також зміною міграційної політики по відношенню до, наскільки я розумію, Мексики. Тобто республіканці говорять, що вони готові так проголосувати за допомогу для України при умові, що вище вказані зміни, вони знову ж таки будуть ухвалені. І Джон Тун, сенатор, він якраз говорить про те, що обговорення щодо того, які саме заходи на кордоні мають бути змінені, так, запроваджені, і вони, вони просуваються в достатньо такому негативному, знову ж таки, ключі. І тут Те, що я знову ж таки говорив, є досить негативним факт пов'язання допомоги Україні з питанням південного, знову ж таки, кордону. Ми зараз не можемо зрозуміти, скільки часу так республіканці вони будуть доходити згоди до питання, які це мають бути зміни у законодавстві щодо міграції і як має виглядати відповідна, знову ж таки, законодавча база, яку ж, знову ж таки, мають ухвалити у Сенаті і також підписати президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. І саме тут є найбільше побоювання, що цей процес він може, знову ж таки, затягнутися на тривалий період часу. Але, знову ж таки, ми будемо сподіватися, що пакет допомоги для України він прийметься в короткостроковій перспективі. Для нас це грудень місяць дві тисячі двадцять третього року. І тут, знову ж таки, варто нагадати, що українська сторона, українська влада, вона повинна прикладати зусилля для того, щоб пришвидшити відповідний розгляд. Візит Андрія Єрмака і української делегації до Сполучених Штатів Америки, давайте скажемо відверто, він не приніс результату щодо прийняття законопроекту для допомоги нашій державі. І це те, про що, знову ж таки, я говорив в попередньому відеоматеріалі, що тут потрібно працювати з двома партіями і також працювати з ультраправими представниками республіканців. Не потрібно їх, знову ж таки, ігнорувати. І потрібно, врешті-решт, налагодити комунікацію з новообраним спікером Палати представників Майком Джонсоном, тому що від нього буде залежати, коли законопроєкт щодо допомоги Україні, він потрапить на розгляд до Палати представників Конгресу США. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!